Всіх вітаю, друзі! Ми знаходимося зараз в Києві та тримаємо наш маршрут до Ретровілю, а саме на Kyiv Car Fest. Сьогодні другий день цього мероприятия. Вчора там був так проїздом, дуже багато людей, дуже багато цікавих машин. Сьогодні ми з вами пройдемось, покажемо вам, що там є цікавенького, може з кимось познайомимося та знімемо для вас е, цікавий контент.
I pull up you deep on my niggas, consider it's pivotal. Trap through the app, make her clap it, though cap it, she tapping it fast. I think that she know they be cashing it. Standing six feet up, casting a shadow of niggas that talk like they bad it, but know that we doubt it. They talk far from actual. I make the way so tsunami.
Їдемо ми, як завжди, на М-ці, на М три. Вона, я тиждень минулий був в Харкові, а М-ка стояла в Києві. Я сьогодні сів, перший раз так нормально подубасив на машині. Звісно, тачка дарує дуже багато емоцій. Тим паче, коли ти не їздив тиждень на ній, їздив таких на звичайних гражданських машинах, то М-ка дарує просто шалені емоції. Так, друзі, хто не знає, ми в Києві плануємо відкривати філіал D S L Auto. І я з завтрашнього дня, з понеділка, буду дуже активно займатися цим питанням і шукати офісне приміщення. Ми вчора з моєю дівчиною покаталися, трошки подивилися там приблизно райони, де б я хотів мати офіс, і вирішили, що це буде Поділ, тому що, в принципі, близько до центру, є метро, і людям буде, думаю, зручно туди їздити. Да, є проблема з парковкою на Подолі, але думаю, що ми якось це питання вирішимо. Як завжди, блін, київські херові дороги, але я вже з цим трошки звикся, вже, да, вже корінной, да, знаєш, вже кажу, що е, хто живе на лівому берегі, те дно.
Корінной.
<laughs> Вже починає цю херню, знаєш, брати на привичку. Коротше, ну що, погода, погода гарна, плюс тринадцять, сонечко світить, пройшов дощик. Ми ще не зайшли на саму виставку, а ось тут така гарна стоїть Е тридцять шість. B M W, трійочка, це моя мрія. Коли буде купу бабок, я знайду прям в ідеалі таку тачку і буду на ній кататися по вихідним. Бочком можна навалити, ну дуже класно виглядає ще на бі бі есах, посаджена в червоному кольорі. Дуже гарна тачка. Погнали далі. Вот така черга на вхід. Мы сейчас посмотрим там, что и как, как все, все происходит. И в следующий раз, по-моему, осенью у них снова будет выставка, будем уже мы выставляться, тоже какие-то свои машины интересные покажем. Коли були малі, з Владом приїжджали на ці виставки автомобільні, думали, блін, як би нам так вирости, заробити коштів і щоб у нас були такі круті машини. Ну, по факту трошки часу пройшло, там двісті гривень заробили, вже катаємось на цікавих емках, наприклад. Ось так. Також будемо з Антоном знімати в Києві, саме в Києві огляд на М-ку. Я вже проїхав на ній майже сім тисяч кілометрів за останній місяць, тому мене, мені є що вам сказати, що розповісти про цю машину. Антон каже, що дуже прикольна мультимедіа B M W і карта на весь екран, прям CarPlay. Я після М-ки сів в А п'ять, коли ми знімали YouTube.
Позавчора я сів в А п'ять в рестайлінгу, там ж також є CarPlay безпроводний, і там мультимедіа поменше. Але раніше до М-ки, я думав, що це реально велика дуже в А п'ять мультимедіа, дуже класна і крута. Я сідаю, думаю, боже, що за фігня не мультимедіа, нічого там не видно, що так промальовано фігово. Ось в М-ці, ну це реальна пісня, очень класна мультимедіа. Я до того, як сісти в машину, коли тільки купував її, я дуже хейтив, тому що мені не подобався ось цей великий ось цей екран, як хер пойми де. Але зараз, ну, дуже зручно, там CarPlay на весь екран, і тут е, Waze показується, і тут показується. Ну, дуже класна штука, B M W молодці, звісно. І по факту такі мультимедіа зараз стоять в п'ятірці новій, в ікс п'ять, в ікс шість, ну, коротше, на всіх тачках така мультимедіа, в ікс ем навіть є. Молодці. Ну, звісно, цей Ретровіль в такій ж дупі знаходиться. Ми туди вчора просто случайно доїхали, бо там заправка U P G прям поруч. Я думаю, поїду заправлюсь. Приїжджаємо, дивлюсь, там якраз, якраз цей Ретровіль, Київ Карфест, кучу, купу народу, карспотери. Ось. Ну, от прикольно, що в Києві ось є та, така, ось така двіжуха автомобільна. Бігають карспотери, знімають машину, бігають люди, знімають контент, малиші набухають е, школяри, а знімають тачки. При, ну, блін, прикольно це дуже.
А в Харкові малыши?
А в Харкові малиші також знімають машину, але не так багато цих малишів, вони бухають, да. Так, ну що, ось ми всередині Карфеста. Я вам скажу так, що е, на перший погляд якось дуже маловато машин. Я думаю, буде побільше, бо така парковка реально напівпуста. Може, другий день, всі вже пороз'їжджалися, не знаю. Коротше, е, там були прикольні машини, зараз буду вам показувати. Тут таке, типу, Toyota, всі там Subaru, B R Z, ну таке, типу, не дуже цікаво поки. Там далі буде цікавенько.
Numbers on my phone, they keep calling me, calling me. Girlies at my shows, why they all on me? All on me. I don't want them, no, get them all off me. All on me. Say say down for L, she a cause she a cause.
От е, прикольний стенд з ГТРами, до речі. Раз, два, три, чотири ГТРа білих, все дуже прикольно виглядає. А що? Я ж по них рассказывать, то по них рассказывать нечего. Я ж не, я ж не дрочу на японцев, понимаешь? Я ж по немцам виступаю. Перша тачка, на якій я катався в своєму житті, яка була така дуже потужна, це був дев'ятий Evolution червоного кольору в місті Харкові. Нас а, катав знайомий. Вона була на механіці, там на якомусь там лютому стейджі третьому, і дуже така прям потужна була тачка. І ось тоді я зрозумів, що я хочу собі швидку тачку, щоб я сідав і мене тупо захоплювало дух. Ось прям о, такі емоції перший раз відчув на дев'ятому Evolution. Не знаю, це дев'яте чи восьме, я в них не дуже шарю, але плюс-мінус була така тачка. Коли я в сімнадцять своїх років ходив в університет, ось ця Лада кожного дня стояла е, по дорозі до мого універу. Я прям так побачив, і прям приємно було зустріти і тут такі якісь флешбеки, приємні спогади з мого дитинства та з мого, з моїх універських років. Прикольна машина. Харківські номери, що дуже важливо в Києві.
Так, прийшли ми до стенду третьої штурмової бригади. У них стоїть е, кібертрак. І, до речі, я вперше бачу його вживу і біля з нього знаходжусь. Я думав, що кібертрак буде більше, бо по факту він, подивіться, він там трошки вище, ніж я. Ну, плюс-мінус. По факту він дуже адекватних розмірів. Ну, не знаю, звісно, як завжди є моменти до Tesla по зазорах, по зборочці, але це Tesla. Ми знаємо, що ми купуємо, ми це очікуємо від них. Тому, тому в принципі, ось так. Ну, прикольний стенд, подивись трохи. Дуже гарно все зроблено, стоїть Хаммер вон. На стапелі стоїть автомобіль нашого клієнта, це B M W чотириста тридцять, сімнадцятого року, Grand Coupe, два літра бензин на повному приводі. Пробіг в нас сімдесят тисяч миль, в дуже жирній комплектації машина, і купили ми її в Америці за шість тисяч доларів. Ось так вона виглядала в Америці на фотографіях, а ось так вона виглядає зараз. Що по машині ми робимо? Перевдягаємо її повністю в зовнішній M-лук, не M чотири, а саме M-лук. Нормально робимо. Міняємо капот. У нас були пошкодження по колесу невеличкі, там по підвісі хлопці вже зробили. І що, міняємо крило. І заднє ліве крило також має мало невеличкий дефект. Хлопці вже його відспотерили, позачищали вже. І сьогодні вони е, стягують з стапеля машину, підганяють зазорчики по бамперам і віддають малярку. Сьогодні у нас вівторок, і кажуть, що там на кінець тижня вже там по малярці будуть вже в камеру заганяти, фарбувати машину. Ось така прикольна машина, тох. Це в нас перехідний е, рестайлінг, тому що по факту вона типу, ну, рестайлінгова, а оптика задня тут ще дорестова, але це тут вже рестовий мотор, двигун точніше. Давай покажемо салон, саме цікавіше, бо салончик, типа біла машина на коричневому салоні виглядає дуже жирно. На дисках ось цих дев'ятнадцятих мені дуже подобається. Так, друзі, в чому прикол Grand Coupe? Ви бачите, що в нас безрамочні двері. Це дуже жирно виглядає, так, по-солідному, по-модному. Коричневі сидіння, і вони спортивні, що є великим плюсом. Що ми бачимо по машині? Є у нас парктроніки, камера заднього виду. А, що у нас? Круїз-контроль є, підігріви, двозонний клімат, велика мультимедіа, люк, чорна стеля. Ну, така непогана машинка, в принципі, пам'ять сидіння вже ж, електропривід. Непогана тачка, мені подобається. Дуже сильно додає в ціні ось цей коричневий салон. Дуже дорого виглядає, прям те, що треба. Мене дуже радує той факт, що тут вже стоїть рестайлінговий двигун дволітровий без серії. До нього набагато менше запитань, ніж до двигуна серії ен двадцять. В цілому мені подобається, машина дуже непогана. У нас буде, що у нас буде фарбований заднє крило, переднє крило, капот, ну і це три фарбованих елемента без бамперів. Прикольна тачка виходить. Клієнт через два-три роки, коли не катається на цій машині, дуже швидко її продасть, тому що пошкодження адекватні, безпека не спрацювала, і вона виходить дуже гарні кошти. Ми стараємось так робити, щоб Людина привезла собі машину, покаталася на ній два-три роки. І коли буде продавати, вона продавала її або в нуль, або в невеличкий плюс, щоб люди нас не йшли в мінус через пару років на продажі машини.
Yeah, flipping the script for my always. Always. Flick up the switch, I'm in flow state. Flow state. Commas, I'm going through growing pains. Growing pains. I wasn't used to shit being so gross. I tighten the threads at a crochet. I
Якщо чесно, я не розумію всеобщого помішательства на геліках. Ну, машина і машина. Зовні прикольна, да, але на ній їхати як на УАЗіку. Може, ті, хто на них не каталися, їх так прям полюбляють, але по факту машина, ну, не дуже. Ось ця машина, типа шість на шість, але вона перероблена. Тоха її знімав раніше, каже. двісті тисяч доларів коштує. Якщо брати оригінальний, шість на шість, я думаю, там десь під мільйон доларів він буде коштувати на ретейлі.
These, I'm walking off after we taking the lead. She call me Big Poppy, I'm
Я розумію, що Ламба – це саме той автомобіль, який дуже багато звертає на себе уваги. І для нашої компанії було б також прикольно купити якусь таку ламбу, бо по факту вони коштують адекватних коштів. Можна собі, собі зробити е- хураканчик дорестайлінговий, тисяч сто двадцять сто тридцять залітає на ура, під ключ з ремонту на номерах. Тому це дуже прикольна інвестиція, я рахую. Зараз весь Інстаграм буде в ламбі апстейджа, і для них е- це додаткова узнаваємость, додаткові клієнти і непогана інвестиція. Тому якось так.
Yeah, flipping the script for my always. Always. Flick up the switch, I'm in flow state. Flow state. Commas, I'm going through growing pains. Growing pains. I wasn't used to shit being so gross. I tighten the threads at a crochet. Crochet. I wake up to cushion some O J. The last tape I dropped was a rollway. Yeah. It's yellow, I swear it's a coke.
Все зарабатывают, кроме меня в этой компании, блядь. Начальник не зарабатывает. Коротше, друзі, ми приїхали на одне з наших партнерських ес те о в місті Києві. Е, зліва від мене стоїть Ford Escape, який приїхав до хлопців минулий четвер. Хлопці вже зробили дефектування, склали смету і будемо зараз погоджувати з клієнтом хід ремонтних робіт, вартість ремонтних робіт і запчастини будемо шукати також на цю машину. Значить, це в нас Ford Escape, півтора літра. Комплектацію не знаю, привід також не пам'ятаю, зараз він вийде і все побачимо. Бо я його бачу вперше разом з вами. Мені Русік знімала вже ж відео по ньому. Вона запускається, їде. Ось що для вас е, машина з мінімальними пошкодженнями з Америки. Машина запускається, сама їде, тут навіть акумулятор живий. Опа, ну як працює, як запустився, а? Пісня просто, як шепче двигунчик. Так. Вот, live контент, друзі, як ви і хотіли. Без постанов, без нічого. У нас є всякий ключ. Це вже плюс, це вже наша комплектація жирна. дев'ятнадцятого року, першого місяця, Escape в рестайлінгу. Бачимо, він на шкірі, він у нас на великій мультимедії, на підігрівах сидінь, на кліматі, старт-стоп присутній, електроручник. Панорамки в нас, на жаль, немає, але в цілому комплектація непогана. Але я бачу, що тачка така засрана, така забруднена, що просто жесть. Ковролін саме. Видно, що їздила собака, ну, не водій собака, не власник, а собака з водієм каталася. Подивіться, <laughs> це жесть.
Ну, але, друзі, не хвилюйтеся, ми цю машину по факту виконаних ремонтних робіт похімчистимо, і вона буде як нова. Поприбираємо цю всю ш-, всю шерсть, весь мусор. А, давайте подивимося в цілому на стан машини. Бо знаєте, що важливо? Буває таке, що машина приїжджає з Америки, ну таке рідко, але буває. Там десь якась подряпинка, там сколік присутній. А буває таке, що прям тачка приїжджає повністю ідеальна, взагалі без навіть е, вм'ятин під П Д Р. Коли переднє пошкодження, дуже часто відбувається, що капот, е, ну, йде, коротше, вперед і крила страждають. Тут у нас також є коцка на крилі. Тут у нас, значить, крилишко ціленьке. Капот під заміну, ліве крило також під заміну, лабаш під заміну. Дверку в роботу, друга дверка ціленька. В принципі, все непогано. Підсилювач у нас, подивіться, на місці, ціленький, а радіатори трошки вон погнуті. Треба буде їх або нові ставити, або ці, е, ремонтувати. Коротше, віддамо їх на перевірку і подивимось там, що як з ними. По резині. Е, резина в нас майже нова. В непоганому стані резинка. Ну, в принципі, все. Ось такий черговий Escape приїхав до нас з Америки, нашого клієнта. По пробігу давайте подивимось, бо я не знаю навіть, який тут пробіг машини. Ой. сто двадцять тисяч кілометрів. В принципі, подивіться на стан керма. Не зачухане, похімчистити буде шикарне кермо. Куліса також непогана. По сидушечки нічого не потерто. Тут є невеличкі, е, заломчики, а тут таке то мелочі житті. Вона поки подивимося, що приїхало з мусора <laughs> з Америки до нас. Пам'ятаєш, як ми з тобою на Теслі дивилися, що в Теслі приїхало? Подивимося, що тут приїхало до нас. Glass Cleaner.
Ганс С Б.
Ганс було, красавчик, Пепсі. О, американська Пепсі. Був би Серега, був би зараз в Харкові, Серега б випив би цю Пепсі, проде-, протестував би. А так що? Ну, така хі... Ну, ви розумієте, яка двіжуха? Це ж американець їде, він там щось п'є, якусь там колу, якусь пепсі п'є. І такий, та похер, типу, допив такий, та викину я, типу, туди, типу, знаєте, і все. Ну що це за херня така? Як так можна відноситися до свого автомобіля і таке взагалі робити? Ну, це жесть. Ця вода, як завжди, приїжджає з Америки, купує. До речі, Private Information Enclosed. Тобто тут яка знаходиться приватна інформація. Ми зараз ще покажемо її. Ми що зробимо? Розсекретимо приватну інформацію.
А це вже наше ж е, авто.
Наша інформація це не для нас, ну, для минулого власника.
А для кого? А, а вода.
Потім у нас з тобою так от заміли ручки і <laughs> места не столь отдаленные, понимаешь? Коротше, це якась херня з банка. Він е, повинен заплатити тисячу, ой, точніше, сто двадцять вісім доларів. Тому херня, коротше. І це письмо з January двадцять четвертого року. Тобто реально рік цьому письму, і ця херня лежала рік там от в мусорі у чувака в машині, він катався на ній. Ми її купили ще на початку цього року.
Ой, так, тут якась Burt's Bees, що це таке?
Парц.
Beeswax. А, это лип бальзам для мужиков, э, бальзам для губ. Для мужиков. Бородатку таких вот. Ой, блядь, это, конечно, прикол. Еще пепси есть. Смотри. Еще есть кола. Кстати, это с черри, походу. Черри. Люблю такую колу с черри. С черри. Какие-то антидепрессанты пил чувак, или что это такое? Рефил. Короче, какие-то таблеточки. О, о, кстати, Тох, эта хуйня. Я себе такую искал, хотел купить для БАДов своих.
Для ліків.
Вот приехала. Прикольно. Дякувати Богу, такі брудні машини реально приїжджають. Там, може, одна зі ста машин така брудна буде. По факту машини, що ми купляємо, вони такі плюс-мінус чистенькі, там мусора там немає в них. А тут, звісно, жесть якась. Ще маска присутня з коронавіруса. Коли хлопці будуть починати робити ремонт, вони вже все поприбирають, все, весь мусор повикидають. Щось, може, цікавеньке знайдуть, може, якісь кошти. Хоч би раз, хоч би раз ми, ми якісь би кошти знайшли. А то що ми знаходимо? Або траву в машині, або е, оружие якесь там, патрони, а грошей ні разу не знаходили. Хоч би раз. Бо, або айфон би якийсь би нам ленд-лізом би передали, правильно? То? В Харкові ми вам показували її в минулому відео е, на, з вокзалом. А третє, там ми знайшли в неї магазин з патронами. А в глаз? Місяця три тому ми привезли нашому клієнту в Харківську область машину з Америки, джип Патріот чи Компас, не пам'ятаю. І там в Литві знайшли гранатомет. І по факту наш контейнер, там було дві машини наших в контейнері, і наш весь контейнер тримали два тижні в Литві, перевіряли повністю детально, все через те, що знайшли в одній з машин наших гранатомет. Ось такі ситуації. Давай покажемо, що у нас тут є. Електроляда навіть є. Це, це реально плюс за цю опцію. Дуже зручно на ескейпах, коли є електроляда. Знову ж таки, кола, пепсі, ще одна кола. О, это новенькая, смотри. Red Shed. Это на ялиночку такая прикольная штука. Home Gifts. Прикольно. Такой оленчик. Это хула-хуп, чтобы только ты крутил хула-хуп, что ты этот стройнее был, худенький, чтоб был, блядь. Це Америка, вон докатка, бачиш, все на місці. Докатка, вон якась м, ключ. Вон то, що таке, якась, якийсь блок приїхав також. Тут у нас під докатку є домкрат.
Ну да, домкрати все. Навіть тут шерсть є. Ну це жесть, звісно. Американці засранці. Ладно, що, друзі, це одне з наших С Т О, бачите, я навіть камерка заднього виду. Тут поки одна машина, інша приїжджає в середу чи в четвер, куп'ята сюди. Це нові наші партнери, з якими ми почали працювати не так давно. Так що стандартна ситуація, підкапоточка, ну, брудна, ніхто там в Америці цим не займається, ніхто їх там не миє. Тому, в принципі, тут ніякого криміналу я не бачу. Все непогано. Під заміну буде телевізор, бо я так дивлюсь, що він трошки кривенько стоїть, там пошкоджений. Ну і, в принципі, все. Телевізор ставимо, радіатор робимо, збираємо це все. І поїде машина. По праву руку від мене стенд Carbuilding. Хто не знає, це хлопці С Т О в Києві, які купують собі з Америки дуже сильно розматані М-ки, доджі і їх ремонтують. І вони піднялися десь два роки тому на контенті, саме люди були в шоці, що вони купують таку прям сильно розбиту машину, там треба майже все поміняти, і потім роблять типа конфетку. І ось якраз справа їх стенд, бачимо якраз там ті сильні машини, які були раніше ну, пошкоджені так критично. Подивимось, як вони зробили ремонт, подивимось там на зазорчики, цю всю історію, бо реально цікаво, як хлопці це роблять. І Слава мені каже також: ти не дивись на зазори, тому що зазори можна поставити. Ти дивись на пластик в салоні, як це там все зібрано, чи нормально, чи не нормально. Я кажу, ну окей, Слава, будемо зараз дивитися, що як хлопці зробили. Я думав, що все окей буде. От дивіться, хлопці прикольно зробили. Вони роздрукували фотографії, які ці машини були, коли з Америки приїхали. І от по факту, типу, як було, як сталося. Дуже прикольно. Я думаю, що таким чином вони можуть е, звернути до себе ще більше уваги, знайти клієнтів, ще більше клієнтів до себе на С Т О. Красавчики. Слухай, ну, при тому, що вони е, роблять все з оригінальних нових запчастин, типу, я думаю, що будуть якісь моменти. Ми коли робили мою М-ку, я писав до хлопців та питав хлопці, типу, там внутрішня частина алюмінієва чи металева. Вони сказали, братан, бери тачку, там все з металу, все нормально. Тому я думаю, що все нормально. Ну, типу, я дивлюся, що не відрізняється від моїх зазорів, все як було, типу, в мене, все, типу, все і тут. Тому так само. Тому, тому питань немає. Бо це ж Київ. В Києві грошей побільше буде у людей, ніж в Харкові, на жаль. Але скоро ми до такого теж, теж дійдемо, коли будемо і пришивати салончики, і все-все-все робити. Є єдиний неприємний момент, що машини ось подібні, да, вони зроблені, ну, начебто ззовні непогано, відновлені нормально, але ці машини не продаються. З такими сильними пошкодженнями дуже тяжко та складно продати машини. Пам'ятаю, що ось там ці три М-ки, вони продаються на авторі, ну, вже досить довгий період часу. Як бачите, вони ще, на жаль, не продалися, ще стоять в продажі. Тому, тому ми беремо завжди нашим клієнтам машини з мінімальним пошкодженням, щоб вони могли швидко та без проблем продати свої автівки в будь-який час. І погнали, покажемо вам іншу нашу машину, яка стоїть на цьому ж С Т О, це Volvo S шістдесят.
А це така дуже неочевидна машина в свій бюджет, тому що їх не дуже багато привозять, на жаль, але тачка прикольна, сучасна і безпечна, що е, дуже важливо. Volvo S шістдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску купили ми її в Америці за дві тисячі вісімсот доларів. По факту по ціні такого нормального MacBook ми купили. Пошкодження. Бачимо, передня частина, у нас немає бампера, немає лівої фари, е, на бачку стоїть крестик, тому що він, мабуть, потік. Ну і там направляшечка пошкоджена. В принципі, все. Подивіться, крилишко в нас ціленьке, одне, друге ціленьке, капот також. Тут така подряпинка є, думаю, локально зробити. І буде повністю класна ціла машина без пошкоджень, по факту. По металу без пошкоджень, давайте так скажемо. Безпека в нас не спрацювала. Вона в нас така темно-сірого кольору на світлому салоні. Виглядає непогано. Volvo завжди були прикольні тачки, тим паче в свій бюджет. Я рахую, що, блін, тачка дуже недооціненна. Пробіг у нас сімдесят три тисячі милі, машина на підігрівах, на кліматі, на камері, на старт-стопі. Як бачимо, в нас живий акумулятор, це не може нас не радувати. Стан, до речі, сідушечки, при тому, що вона світлого кольору, досить непоганий. По мінімуму там якихось затертостей. Слухайте, друзі, бюджет дванадцять-тринадцять тисяч доларів. шістнадцятий рік, свіжа тачка, безпечна, мінімальні пошкодження. Що ще ви собі взяли би? Замовили запчастини, очікуємо з Польщі, тому що з Польщі вони е, дешевше, ніж в Україні купувати. Очікуємо, будемо брати машину в ремонт та займатися відновленням для нашого клієнта. Нагадаю, що ми робимо все під ключ. Неважливо, в Києві, у Львові, в Харкові. Машина приїжджає, робимо дефектування, замовляємо запчастини, ремонтуємо, робимо сертифікацію, постановку на облік без клієнта по довіреності, додаткові послуги, хімчистка, полірування, плівка, тобто все робимо під ключ, щоб ви сіли і кайфували від цього нового автомобіля. Що каже Тоха, оператор? От він каже, ми пройшли всі стенди, подивилися на всі машини, там і ламби, і там старі якісь американські машини. Але каже, що ось М три е, зелена у карбілдингів та М чотири, М чотири сіра, найкращі тачки, які тут є, і вони йому більше за все сподобались. А ці тачки просто стокові, просто вони намиті, відполіровані, під кераміку і все. Ось такий, така цікава ситуація, таке цікаве, ось таке цікаве і все, блядь, ось таке цікаве, ось таке цікаве. Ну, выглядит прикольна машина.
Да, но хотел бы я себе — нет.
Нет. Ну, слухай, типа, які це роки? сімдесяті, там, шістдесяті, мабуть.
шестьдесят.
Ну, прикинь, такі тачки там каталися по місту, таких тачок було багато. Реально дуже прикольно виглядає. Така масивна передня частина.
Ну, салон, звісно, так собі, але в цілому виглядає машина дуже прикольно.
Ну, на той час салон прикольний.
На той час салон прикольний, да. Бачиш, в нього ще така, він, мабуть, чи кабрик, бо в нього дах е, м'який. Але бачиш, е, є моменти по ел ка пе, бачиш, ось тут там здувається трошки, ось тут здувається трошки. Ну, все-таки час бере своє, на жаль. Ну, тут така ситуація також, с-, е, стара американська тачка, бачиш, тут, он, не, може, це шпаклівочка потріскалась, не знаю. Ну, коротше, є моменти свої. Звісно, е, содержать ось такі машини, е, коштує дорого дуже. Там на фоні B M W M три газує. Коротше, друзі, ось це справжній стиль. B M W Е двадцять вісім кузов дуже класно виглядає. Трошки посаджена, чорна, в стоці. Ну, дуже класна машина. Подивіться на салончик. Спортивні сидіння білого кольору дуже класно виглядає на механіці. Ось таку машину б хотів би собі. Дуже класно виглядає.
All work, no pleasure. I ain't here to make friends, big stepper. Hey, bad guy, Heath Ledger.
Реально дуже прикольна ідея. Подивіться, евакуатор, висить, е, М-ка, а тут стоїть інша М-ка. Дуже прикольно зробили, хлопці красавчики. Це прям найкреативніша поки локація на всьому Київ Карфесті. Мені дуже подобається. Красавчики.
I'm good under pressure. Stick around with me, hold it down, look at what we found. This a marathon, not a sprint. Let's
Ось ми відвідали Kyiv Car Fest, що можу сказати. Е, є прикольні стенди, там два-три стенди, нам реально сподобались. Всі інші просто стоять, типу, там рекламують свої послуги, прям нічого такого вау немає. Але в цілому непогано, як приїхати розвіятися на там, два-три годинки, познайомитися з кимось, дуже непогано.